Вітаю вас! Це програма «Сторінками історії». Сьогодні йтиме мова про українське кобзарство як частину культури народу та кобзарство як відображення суспільного життя народу у різні часи. До розмови я запросила історика та краєзнавця Геннадія Леонідовича Махоріна. Доброго дня!
Доброго дня.
Знаю, що нещодавно ви видали свою працю, присвячену кобзарству, тож дослідили тему дуже і дуже глибоко. На початку, будь ласка, дайте визначення, що таке кобзарство та витоки цього явища.
От, кобзарство називають виконання пісень у супроводі кобзи, бандури або ліри. Тобто розуміють отак, сукупно.
Трьох інструментів.
Ну так, в різний час. От.
Це еволюція одного і того ж інструменту?
Ні, це в різний час виконували твори в супроводі цих музичних інструментів або паралельному часі. Зараз це виконання в супроводі бандури.
Яка була еволюція цього виду творчості?
Кобза має давню історію поширення в українському народі. Ми знаємо, що ще із початку становлення людства людина пробуджувала, розвивала естетичні смаки, естетичні почуття. І ми знаємо, що навіть у пам'ятках палеолітичної епохи знаходять музичні інструменти давні, відома стоянка біля села Мізин, чи, наприклад, Молодове на Дністрі, де віднайдені первісні музичні інструменти. Тобто ми бачимо, що людство із своїх навіть, по суті, витоків життєвих тягнулося до мистецтва і в минулому супроводжували грою на музичних інструментах різні ритуали. І, звичайно, мистецтво проявлялося людини і у використанні орнаментів на речах, якими людина користується. Тобто це свідчить про розвиток естетичних уявлень, естетичних смаків людини. Але, власне, поговоримо про кобзарство. Кобзарство як явище, воно надзвичайно цікаве і унікальне. От, хоча наводять порівняння із кобзарством в інших країнах, кобза набувала такого великого поширення протягом 15-16 століття в Україні. І кобза була в той час таким звичайним побутовим предметом у тому переліку речей, якими користувався козак. Відомі кілька картин під назвою загальною «Козак Мамай», де зображено козака, типовий образ козака, який виконує пісню у супроводі кобзи. І дійсно, що кобзарі у козацькому середовищі це були люди, які звеселяли їх у хвилини відпочинку між походами, які надихали на бій. Також ми бачимо потім, що частина кобзарів, оцих музикантів талановитих, вони наймалися на, наприклад, таку службу до якогось шляхтича. І вже, звичайно, вони були підневільні у виборі репертуару, вже виконували те, що хотів той чи інший господар.
Разом з тим, це означає, що заможні люди навіть іноземного походження симпатизували і шанували такий прояв творчості.
Так. При дворі кожен хотів мати якогось музиканта чи кількох музикантів. От, ставлення до таких музикантів було критичне, їх називали кобезниками, торбаністами. От і слово торбан. Торбан – це така модифікація от кобзи, яка мала більшу кількість струн, вважалася шляхетським інструментом. От. А козак, кобзар, він людина вільна, він нікому не належить, він нікому не підкоряється.
І тому і творчість його вільна.
І так, і творчість вільна, виконання, і, звичайно, що це мало вищий статус, скажімо, в ієрархії суспільної свідомості, оцінки. От. Пізніше, коли козацтво було заборонене російським царизмом, коли зруйнована була остаточно Запорозька Січ, от, безумовно, що і таке явище, як козацьке кобзарство, так якщо можна назвати, воно поступово зникає і набирає іншого поширення мандрівне кобзарство, адже значна частина козаків були зранені у боях, втратили очі, і вони з метою прожитку ходили по селах, співали пісні, думи, псалми, таким чином заробляючи собі на хліб. Але вони це не прості прохачі милостині, а люди, які заробляли собі на хліб. І, як відзначали сучасники, кобзар не міг собі допустити стати на коліна, випрошуючи. Він тримався гідно, він співав, він звеселяв, він приводив і в сум людину, і в плач, і в сміх міг привести майстерний виконавець. Він таким чином приносив якусь розраду у життя людей. І, звичайно, дуже щиро приймали люди кобзарів, сліпців, разом з тим і оцінюючи, що вони виконують певну таку суспільну місію. І
Їхні твори були здебільшого присвячені тому, як живе український народ, суспільній тематиці.
так. Ось я хочу зачитати. Лірники і кобзарі, як нечисельні останнім часом представники музичної і поетичної творчості народу, зберегли мало рис колишніх народних співців. І лірництво набуло характеру професії, яка дає засоби для життя людей, які через фізичні недоліки, як правило, відсутність зору, не в змозі займатися фізичною працею. Однак останню обставину не можна вважати єдиною спонукальною причиною, яка примушує сліпу людину взяти до рук ліру, так як лірники у більшості випадків мають нерухоме майно і взагалі їхнє матеріальне становище нерідко вище середнього рівня статків селянина. Іншим мотивом є визнання своєрідного обов'язку людини, яка втратила дорогоцінний дар зору, присвятити себе благочестивому заняттю. Можливо, саме тому селяни ні за що не дозволять зрячому займатися мистецтвом лірника або кобзаря. У кожного лірника або кобзаря є чітко визначений район, у межах якого він переходить з місця на місце, як правило, в святкові і ярмаркові дні, тобто тоді, коли у селі містечку буває багато люду. От. Їхні пісні мають морально-повчальний або релігійний характер, у них здебільшого оплакується доля сироти або смерть бідняка, а також героїчні походи наших козаків. Це писав один із дослідників, який займався статистичним дослідженням кобзарства, лірництва на території нашої Житомирщини.
Я читала, що кобзарям аплодувати не прийнято. Чому? І ще це яскраве явище, яке має багато особливостей, але, зокрема, чому оплесками не можна виражати свою симпатію і високу оцінку виконаного твору?
Можливо, це вважався зайвий прояв. От. Я звернув увагу на інше. Серед кобзарів засуджувалися люди, які брали надмірну якусь нагороду за свою працю. От, наприклад, відомий, славетно відомий кобзар Остап Вересай, найбільш відомий, він був відлучений від кобзарського товариства.
Чому?
За що? А він, коли був запрошений до царського двору і виконував пісні, у подяку одержав золоту табакерку. І це була річ, яка зайва для бандуриста, для кобзаря. Ця річ не надто цінна і не потрібна. За що співали? За хліб, за воду, Кобзарі, а ось така річ була не потрібна, надто дорога, і вона виходила, ця річ, за межі прийнятного. І тому Остапа Вересая було відлучено, зневажено. От ось таке цікаве ставлення.
У радянські часи кобзарство переслідувалось, зокрема, в часи Голодомору кобзарі співали про голод, сповіщали про це, і був факт знищення 225 кобзарів. Це, звичайно, була і художня, мистецька втрата, але і, зокрема, це показувало, що і кобзарі, як і весь народ, переживали складні часи. Чому в радянські часи кобзарі були в немилості?
Треба сказати, що дійсно з встановленням радянської влади кобзарство як явище почало знищуватися. Кобзарів переслідувано. Чому? Тому що вони були носії історичної правди, вони були носії історичної минувшини, про героїчне минуле українського народу. І, звичайно ж, політика радянського керівництва, вона не допускала якихось, скажімо, таких національних проявів з боку українців. А кобзарі були яскравим таким проявом. І тому ті, хто не старався адаптуватися до вимог жорстких радянської влади, тих знищували. От. <clears throat> І яким це робилося чином? Робилося спочатку поступово різними законодавчими актами, наприклад, про заборону жебратства. Людина ходить по селам, виконує пісні у супроводі <clears throat> жебратства, хоча це ж не жебратство, це навіть образливо було для кобзаря, щоб говорити, що він там прохач милостині.
Тобто це кваліфікувалося як жебратство?
Він таким чином заробляє, даючи людям розраду. Але таким чином ми бачимо, їх було віднесено до категорії жебраків, і це така річ, яке явище заборонялося. Далі, наступне положення про обов'язкову реєстрацію музичних інструментів у відділах міліції та НКВС.
Як зброю?
От. Ну, і це можна вважати її як своєрідна зброя духовна. Ви правильно сказали? Про затвердження репертуару в установах Народного комісаріату освіти. Кобзар повинен був прийти, виконати той репертуар, який він співає, як правило, і вже, скажімо, людина, яка відає освітою, як правило, це малоосвічена людина, і яка,
Мала б оцінити.
да, і вона, звичайно ж, з погляду своєї низької музичної культури, мистецької культури приймала рішення. Як правило, Перестраховуючись, забороняли, конфісковували музичні інструменти.
Про всяк випадок.
Так. Далі також положення про індивідуальну та колективну музично-виконавську діяльність, таке було положення прийнято. Індивідуальна діяльність заборонялася. От відбувається своєрідна колективізація бандуристів, кобзарів. От, заганяли їх, скажімо, колективи, тріо, квартети і так далі. Разом з тим пропагувалися інші музичні інструменти. От. І також в пресі просто в 1920-ті роки, в 30-ті роки особливо, коли згортається українізація, розгорнулася справжня кампанія переслідування кобзарів. От, наприклад, тодішні газети рясніли такими заголовками, як «Проти кобзи радіо Дніпрельстану! Пильніше контролюйте кобзарів! Кобза – це музична соха! Кодєсниця гармошка стає і певною мірою вже стала справжнім засобом виховання мас». Тобто навзамін кобзі хочуть подати російську гармошку, балалайку. Але ще Олена Пчілка, мати Лесі Українки, казала, що може дати оця примітивна балалайка на противагу кобзі. Ось. Це і Юрій Смолич, відомий наш письменник, він мусив писати. Тоді ми знаємо, що письменники були поставлені в такі лещата морального вибору, що або ти співаєш на догоду радянській владі, або тебе знищать.
Або не співають взагалі.
Або не співаєш взагалі. І він мусив казати, що кобза заховує в собі певну небезпеку, бо надто міцно зв'язана з націоналістичними елементами української культури, з романтикою козацької і Січі Запорозької. Це минуле кобзарі намагалися неодмінно воскресити. На кобзу тисне середньовічний хлам жупана і шароварів. Ось також і навіть наш славетний письменник, який виступав за зразки європейської культури, Микола Хвильовий, він теж критично ставився до кобзарства. Він говорив про те, що треба покласти край закобзаренню України. Але я б не став би його зразу угоджувати за це, тому що він критично ставився до кобзарського мистецтва тому, що вважав його консервативним і відсталим. От, і він же ж виступав за авангардизм у музичному і театральному мистецтві. І тут треба зрозуміти його позицію. От. Але разом з тим його критичний голос у хорі критиканів, він, звичайно, негативно вплинув на подальшу долю кобзарів.
Геннадій Леонідович, знаю, що на Житомирщині кобзарство також було досить яскраво представлено. Розкажіть про цю історію, цю сторінку культурної історії нашого краю.
От, так, зокрема, ось ця книга, яка видана нещодавно, «Нариси з історії кобзарства в Україні», а вона упорядкована не тільки мною, я тут автор частини матеріалу, та також співавторами є Сергій Черевко, журналіст обласного радіо, і Галина Васильівна Шубіна, заступник директора Центру народної творчості.
Колективом.
Так от, Сергій Болеславович Черевко написав біографічний нарис про Миколу Івановича Нечипоренка. Микола Іванович – один із найвідоміших бандуристів в Україні. Людина, яка виховала десь близько 150 послідовників. Із них понад 50 стали лауреатами конкурсів різних, міжнародного рівня, всеукраїнського рівня. І він ще створив колектив кобзарський, капелу бандуристів при завод хімічного волокна. І у Москві вони 5 разів одержували золоті медалі.
Це висока оцінка.
О, так. І, звичайно ж, як він сам розповідав, що їхній колектив плутав всі карти, тому що нібито вже розкладка була інша, а тут приїжджав колектив з Житомира і всіх перевершував, і вони мусили визнавати цей високий рівень і присуджували перше місце за перемогу у цьому конкурсі. А також ми знаємо, що він виховав і людей, які зараз співають і грають в різних колективах. Також ми знаємо, що є колективи у Малині, в Радомишлі. Зокрема, Галина Васильівна Шубіна, вона написала нарис про кобзарські колективи міста Малина, зокрема, про зразкову дитячу капелу бандуристів «Веснянка». Ось є тут окремий нарис у цій книзі. От. Також тут розповідається про наше славетне тріо «Росава». От, я прослідковую його еволюцію, от, називаю різний склад цього колективу. От, і Кашперко, Недашківська, от, і Людмила Нестерчук, і тепер Наталія Васильєва. Є фотографії. Книга видана надзвичайно гарно, от, завдяки хорошій роботі редакції друкарні Євенка. І я дуже вдячний, що знайшов підтримку з боку Олександра Величка, депутата міської ради, і секретаря міської ради Наталії Леонченко, а також Анатолія Тимошенка, Дідківського Володимира Олександровича, які долучилися до часткової фінансової підтримки свого боку у виданні цієї книги. І, звичайно, ця книга, вона буде цікава читачу, і вона видана до 75-річчя нашого славного ювіляра Миколи Івановича Нечипоренка. От, але разом з тим вона показує загальну картину кобзарського життя. Я ще відзначу про те, що кобзарі надзвичайно приділяли велику увагу моральному вихованню. І для кобзарів було характерне теж повага свого майстра, пана майстра, повага батьків. І, звичайно, це надзвичайно цікаво. Ось як повчав Гнат Гончаренко свого учня. Почитай учителя, паче родителя, не забувай пан отця і потім батька, матір, і своїх братів рідних та сестер, і сусід, близьких і далеких. Заходь у двір, также у хату, сотворяй молитву. Вийдеш із хати, дякуй від щирого серця, дякуй Богу милосердному, і пану отцеві, і пан матері, тому дому, і діткам маленьким, і родичам померлим. А Павло Гащенко, крім обов'язкової першої настанови поважати свого вчителя, радив учневі, такому відомому бандуристові, як Кучугура Кучеренко. Коли десь хто буде пивом напувати або горілкою частувати, треба остерігатися, щоб до п'яна не напиватися. Пий та не напивайся, треба горілку уміть пити, щоб ти нею правив, а не вона тобою, щоб і люди не бачили під хмелем, і скверних слів або лайки не чули, або найкраще й зовсім не пить, то дуже гарно зробив. Адже мені, як пан отцеві, за тебе перед товаришами-майстрами відповідати. Ось, будь ласка, як дбали про свою репутацію кобзарі. І
Тобто кобзарство – це не просто художня творчість, це цілий стиль життя і мистецтво, і духовне, зокрема, сторона.
так, навіть кобзарі витворили свою таємну мову, либійську мову або дідівську мову. Кудень клевій либію, добрий день, діду, в перекладі означає. І ця либійська мова, вона навіть слова деякі перейшли в наш, ну, скажімо, так, широкий вжиток, ну, наприклад, навіть жаргонізми, припустимо, говорити, ну, зитати, музичний інструмент, лабальниця або лапка.
Широкий вжиток. Наприклад.
Ми знаємо лабати, так? Є такий жаргон. Або, наприклад, йти, в кобзарів хиляти, пиво, киро, або ну, киряти, тобто, значить, пити пиво. От. Чи, наприклад, спати, кимати, ми знаємо кимарити. Або, наприклад, лох, означало мужик, от, чоловік. Тобто, ось таким чином, ну, це Такі, можливо, не кращі приклади якогось запозичення, але разом з тим вони цікаві, так, цікаві з мовознавчої точки зору.
Вони є.
Тобто кобзарство як явище надзвичайно цікаве, оригінальне, і ми повинні плекати наше народне мистецтво, тому що особливість, так, а це цінується у сучасному світі, де відбувається процес глобалізації.
Тому що в тому наша особливість, яскравість. Я вам дякую за візит до нашої студії. Дякую глядачам за те, що дивилися програму. Нагадаю, що говорили ми сьогодні про кобзарство, зокрема українське кобзарство. Дякую вам за увагу. Нехай щастить!
Ти, подруженько моя, синьоока течія, розкажи мені про милого мого. У мої дівочі сни його стежку поверни, приведи його до бережка твого. Так же сталося, зачекалася, зачекалася я його. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя, ой, говорила чиста вода, як її зустріну я, ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю, ой, говорила чиста вода, кого полюблю. Ти, подруженько моя, синьоока течія, про коханого всю правдоньку скажи. Покажи мені його і до серденька мого, наче птаха до небес приворожи. Так же сталося, закохалася, мудра річенько, допоможи. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя, ой, говорила чиста Як її зустріну я, ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю, ой, говорила чиста вода, кого полюблю. Ой, говорила чиста вода, ой, говорила чиста вода, ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю, ой, говорила чиста вода, кого полюблю.